У Тамбовській області Росії цієї ночі дрони атакували пороховий завод. Відео масштабної пожежі у Котовську місцеві жителі публікували у телеграм-каналах. Вони кажуть, що пролунало з десяток вибухів. Місцева влада підтвердила атаку. Тамбовський пороховий завод – один із головних постачальників вибухових матеріалів для армії країни-агресорки. Він випускає близько 200 видів продукції для стрілецької зброї, артилерії, реактивних систем і вже втретє з початку року під ударом наших безпілотників. У Центрі протидії дезінформації підтвердили атаку, результатом якої стала зупинка заводу.
Сейчас бабахнет.
Завод, блядь, горит.
Нет, не может, завод.
Завод.
Росія розуміє тільки мову сили, тож потрібно посилювати тиск на неї, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після перемовин з прем'єром Нідерландів Діком Схоофом. Очільник німецького уряду нагадав про останні російські повітряні атаки на українські міста, від яких гинуть мирні люди. Та зазначив, це аж ніяк не було пропорційною відповіддю на дуже точні українські удари по військових авіабазах та інфраструктурі. Мерц наголосив, терор проти цивільних – це найсерйозніший воєнний злочин. Канцлер зазначив, що слід запровадити нові, справді дієві санкції проти Кремля і цим послати чіткий сигнал сили і стримування. І не тільки Москві. Це має бути також сигналом Вашингтону, що Європа – надійний партнер у боротьбі за свободу, мир і добробут. Мерц наголосив, співпраця між Європою та США на тлі розвитку подій просто необхідна.
Zeigt sich einmal mehr, Russland eskaliert, statt zu verhandeln.
Стає дедалі очевиднішим, що Росія загострює ситуацію замість того, щоб вести переговори. Тому федеральний уряд Німеччини продовжить працювати з партнерами над посиленням санкцій проти Москви, бо зараз потрібно одночасно і підтримувати Київ, і тиснути на Москву, щоб могли розпочатися реальні переговори щодо припинення вогню.
Deshalb wird die Bundesregierung weiter mit den Partnern dafür arbeiten, den Sanktionsdruck auf Russland zu erhöhen. Hilfe für Kiew, Druck auf Moskau. Beides braucht es jetzt, um den notwendigen Druck zu entfalten, damit echte Verhandlungen.
Тим часом Росія виводить свій шантаж на новий рівень. Заступник російського міністра закордонних справ Сергій Рябков зажадав виведення військ НАТО з країн Балтії. Інакше завершення війни в Україні не буде. Мовляв, фундаментальною причиною війни є саме розширення НАТО. Та чому Москва напала на Україну, а не на державу Альянсу, путінський прихвостень Рябков не пояснив. Натомість керівник федеральної розвідки Німеччини Бруно Каль заявив, його відомство має докази, що Росія хоче перевірити дієвість п'ятої статті НАТО, яка гарантує спільний захист країн-учасниць Альянсу в разі нападу на одну з них. Припускає, що під удар може потрапити Естонія, яку спробують захопити за кримським сценарієм. А поки що Росія активно веде в Німеччині шпигунську та підривну діяльність. Про це йдеться у доповіді Федерального відомства з охорони Конституції Німеччини. Мета росіян – дестабілізувати обстановку всередині країни, підірвати її роль у ЄС та НАТО, а також завадити підтримці України.
Вашингтон ще повністю не відмовляється постачати Україні зброю, але міністр оборони Піт Гегсет уже заявив, бюджет Сполучених Штатів на наступний рік передбачатиме зменшення військової допомоги Києву. Пояснив, адміністрація Трампа має зовсім інший погляд на цей конфлікт. Гегсет зазначив, ми вважаємо, що мирне врегулювання шляхом переговорів в інтересах обох сторін і наших народів, в інтересах нашої країни, особливо з огляду на численні глобальні виклики у світі.
Canadian shipbuilding, the challenges For your service and grateful, Mr. Chairman, for the hearing today.
У Держдепартаменті Сполучених Штатів прокоментували прохання Києва щодо закупівель систем ППО.
Details from the President, from the department on
Пояснили, це компетенція Пентагону, і адміністрація Трампа працює над тим, щоб надати Україні захист від ракет.
This morning, spoke with Pakistani Prime
Речниця американського держдепу Теммі Брюс зазначила, наша мета – зробити так, щоб ця війна закінчилася.
Is a sacred and solemn responsibility for the post.
В українському МЗС запевнили, надходження військової допомоги від Сполучених Штатів триває, але Україна вже працює над можливістю купівлі необхідного озброєння в американських партнерів.